Жіночі трикотажні сукні з блиском від бренду Еsmara. В лоті представлено двадцять одна неймовірна сукня. Ціна лоту дві тисячі вісімдесят гривень, ціна кожної дев'яносто дев'ять гривень. Представлені вони будуть в двох кольорах. Дуже красива, яскрава, ось така рожева, якийсь колір фуксії з блискітками, з такими люрексовими ниточками. Рожеві будуть в лоті ось такі гарні вишукані. І також в лоті буде представлено ось така гарна чорна сукня. Чорні будуть йти з пояском, дуже гарно підкреслюють талію. І в усіх сукнях ось такий гарний трикутний виріз. Буде підкреслювати красиву зону декольте. Вишукані сукні, представлені вони в розмірах S сім суконь, M одинадцять, L три. В таких сукнях ви будете неймовірні. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.